Йдіть сюди.
Ходи сюди. Ні, ти сказав, ходи сюди. Тільки що екав мені в спину.
Може, може вухо почистить собі.
Я з...
Я не знаю.
Ще раз.
Що ще раз?
Повторіть.
Я повторив.
Повтори.
Погано зі слухом чи що?
Ні, в мене все гаразд зі слухом.
Ну то добре, то, то чуєте, що я говорю, правильно? Ну, добре чуєте?
Ну, я затриманий.
Ні, не затриманий.
Ну, до побачення.
Ходіть сюди, я сказав.
Відійди. Ти ж...
Відійдіть, а не відійди.
Я затриманий?
Я сказав, що не затриманий. Верніться до місця події, верніться.
Ну так що?
Чуєте мене?
Я все...
Ходіть.
Руку забери, забери руку, відійдіть від мене.
Я тобі не дозволяю нікуди йти.
Десь- А я не затриманий, як ти мені можеш не дозволяти?
Ти чуєш мене чи ні? Вер... Вернись на місце події, до вияснення всіх обставин події.
Ні-ні, я не затриманий.
Ти чуєш мене?
Ну виясняйте.
Ходи. Сюди.
Руку забер... заберіть руку.
Я не знаю, що вони там.
<clears throat> Забери руку.
Яку?
Той, що ти мене штовхнув.
Тебе не рухав?
Не бачив? А камера бачила.
Бачу. Та ходіть поговоримо.
Дивись, камера отак от бачила. Та йдіть собі говоріть. Номер, будь ласка, жетона свого.
Почитай.
Почитайте.
Почитай.
нуль один сімдесят чотири триста двадцять один і не обходьте.
Цифри, цифри бачиш? Ходіть поговоримо.
Чудово.
Чудово. То з вухами проблема, то може і з зором проблема, я не знаю.
<clears throat> Чудово. Ти експерт по вухах лор?
Я? Так. Я? Ні, я не знаю.
Ну, то есть поліція.
Ну, поліція.
А ти що ти говориш?
Хочу, що говорю. Маю рота і говорю.
Ну то говори собі, але ти при виконанні.
Ну і що? А що я зробив?
Ти мене пробував тільки що змусити піти
Що? Куди?
до, до своєї машини патрульної.
До моєї машини. То не моя машина, службова.
Не до державної, да?
Ну, я ж кажу, службова машина.
Ну, дивися.
Ну. Ну.
Як класно.
А нормально?
Та супер.
Що проти немає?
Супер. Е, камера працює?
Звичайно.
Супер.
Я знаю.
Клас.
Ну. Добре, а ти не, а ви не хотіли йти?
<clears throat> дев'яносто два двадцять дев'ять, да?
Цифрами нормально?
Що ти перепитуєш? Тебе то не має хвилювати.
А чого?
Я ж тобі кажу, тебе то не має хвилювати.
Хвилює?
Ти такий турботливий, піклуєшся про цей?
Звичайно, така робота.
Ну, молодець. Молодець. Красавчик. Пишіть. Займайтеся. Успіхів вам. Нехай щастить.